Тарас Григорович Шевченко. Сова. Породила мати сина в зеленій діброві. Дала йому карі очі і чорні брови. Китайкою повивала, всіх святих благала, щоб йому всі святії талант, долю слали. Пошли ж йому, Матір Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Ей, люлі, питала зозулі, зозуля кувала, правдоньку казала. Буду 100 літ жити, тебе годувати, в жупані ходити, буду панувати. Ой, зозуле, зозуленько, нащо ти кувала? Нащо ти її довгі літа, 100 літ накувала? Чи є ж таки на сім світі слухняна доля? Ох, якби то! Вміла б мати з німецького поля своїм діточкам закликать і долю, і волю. Кохалася мати сина, як квіткою в гай, кохалася. А тим часом батько помирає. Осталася удовою, хоч і молодою, і не одна, та все ж тяжко, з горем і нудьгою пішла вона до сусідів поради просити. Присудили сусідоньки у наймах служити. І знищіла, і змарніла, кинула господу, пішла в найми. Не минула лихої пригоди. Діждалася вдова долі, зросту того сина, і писемний, і вродливий, квіточка дитина. Як убога за дверима вдова панувала, а дівчата лицялися і рушники рвали.
Крались злидні із-за моря у вдовину хату, та й підкрались, стали хлопці в кайдани кувати і увозить до прийому битими шляхами. Йшла вдова з матерями, з дрібними сльозами. Де на ніч ставали, сторожу давали, удову до обозу та й не допускали. Ой, привезли до прийому чуприни голити. Усе дрібні, усе малі, все багатих діти. Той каліка недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті. Усі не влад, усіх назад, усіх доля мати. А у вдови один син, та й той якраз під аршин. Покинула вдова хату, сину в господу. Пішла в найми за хліб черствий, жидам носить воду. Бо хрещені не приймають, стара, кажуть, стала, не здужує, і огризок в вікно подавали. Христа ради, не дай Боже такого дожити, не дай Боже в багатого і пить попросити. І день, і ніч працювала, копу назбирала, сину лист писала, військо посилала. Полегшало. Минає рік, минає і другий, і четвертий, і десятий, а чутки немає. Нема чутки, що тут робить? Треба торбу брати та йти. Йти собак дражнить от хати й до хати. Взяла торбу, пішла селом. На вигоні сіла і в село вже не верталась, і день, і ніч сиділа. Понад ставом вітер віє, лози нагинає. Понад ставом увечері хитається очерет. Дожидає мати сина, до досвіта вечерять.
Понад ставом увечері шепочеться осока. Ожидає в темнім гаї дівчинонька козака. Понад ставом вітер віє, лози нагинає. Плаче мати одна в хаті, а дівчина в гаї. Поплакала чорнобрива та й стала співати. Поплакала стара мати і стала питати. І молилась, і ридала, кляла все на світі. Ох, тяжкі ви безталанні у матері діти, старі руки скалічені, до Бога зносила, свою долю проклинала, сина вимовляла. То жалю відходила і мовчки журилась, і на шлях той недалекий крізь сльози дивилась. І день, і ніч дивилася, та й стала питати. Чи не чув хто, чи не бачив москаля солдата мого сина? Ніхто не чув, ніхто і не бачив. Сидить собі, не йде в село. Не питай, не плаче. Одуріла і цеглину муштрує, то лає, то голубить, її сином називає. І крізь сльози тихесенько цю пісню співає. Я хату запалила, поморщила простоли, дітям каші наварила. Полетіли москалі, полетіли в ирій, ирій, по чотири, по чотири полетіли гел та гел. На могилі орел, на могилі серед ночі у козака виймав очі. А дівчина в темнім гаї його з війська дожидає. Удень лазила по смітниках, черепки збирала. Примовляла, що це сину гостинець ховала, а уночі розхристана і простоволоса. Селом ходить, то співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала. Та кропиву попід тином і бур'ян топтала. Діти бігали з поріччям удень за вдовою і, сміючись, дражнили совою.